Вишиємо зразок в техніці двобічної якості. Така невеличка сніжинка чи зірочка. Зробимо збільшений варіант запису ось так. Так, треба змінити окуляри, бо не бачу. Вибачте за затримочку. Вишиваю я навмисно великими хрестиками для того, щоб продемонструвати, який вигляд має лицева сторона, верніше, яку будову має лицева сторона, і яким чином вкладаються нижні стібки та верхні стібки. Продемонструвати, що такий зразок можливо вишити без протяжок зайвих під лицевими хрестиками. І що максимальна кількість нижніх стібків вкладається з однаковим нахилом навіть в такій схемі, в якій така конфігурація рядочків дуже різна, як у сніжинці. Так, помилилася, виходжу. Так, виправила. На вивороті у нас будуть коротенькі виворітні стібочки, а на лицевій будуть лише хрестики. Причому вкладені з максимальною кількістю нижніх нахилів однакових. Зараз я детальніше поясню, чому це важливо. Ми дійдемо.
Зараз я виконую праву частину. Таким чином можна вишивати і багатоколірні схеми. Це не має значення, тому що складається маршрут, тобто рух з правилами на окрему колірну пляму, тобто на окрему колірну ділянку складається план руху. Ось я дійшла до цього місця, де неправильно вкладений нижній стібок. Бачите, тобто у нас всі стібки вкладаються ось так, а цей ліг ось так. Він на тканині перетворюється для того, щоб отримати на всій роботі однакові нахили верхніх стібків. Тобто, коли ми ниряємо верхнім стібком під нижній, таким чином змінюються вони місцями, і нижній набуває положення верхнього, і так він стає схожим на інші. Бачите? Але чому в цій техніці використовується мінімальна кількість таких от хрестиків? Вони використовуються лише там, де плануванням змінити цей нахил неможливо. Тому що він потребує трьох етапів виконання хрестика. Зазвичай у нас два етапи виконання хрестика, два стібки, а тут треба три рухи зробити, щоб його виконати. Тобто це впливає на час вишивки. По-друге, коли ви захочете його виплутати, його важко виплутувати, його теж виплутують в два етапи. І треба розуміти, що це саме він, цей хрестик, серед інших перетворений. Ну і третє, це псує якість лицевої, коли ви порушуєте натяг цього стібка, коли ви під нього ниряєте. На деяких тканинах і деякими нитками цей хрестик може бути відмінним від інших, тому що ви його вже деформували. Тому в цій техніці таких хрестиків буде мінімальна кількість. Ми це робимо плануванням. Верніше, що це? Ми досягаємо кількість однакових нахилів не перетворенням, а саме плануванням руху. Тобто ця послідовність, яку я показую, вона містить в собі дуже багато правил руху в схемах, які, звісно, я зараз не можу пояснити, тому що це 20 практичних уроків. Просто нереально пояснити в одному відео ці всі правила. Є курс навчання, ви можете долучитися до нього. Так. Таким чином можна вишити схему будь-якої складності, незалежно від кількості хрестиків в ній, незалежно від кількості кольорів і навіть з великою кількістю розкиданих елементів, просто це буде потребувати більше роботи з закріпками, але так само можливо виконати рух, не порушуючи якість лицевої сторони. Так, я тут трошки заплуталася.
Погано видно мені через камеру. Цей рух по схемах, він незвичний, він трошки неочікувана така логіка руху, але все заради того, щоб отримати двобічну якість у вишивці. І крім того, техніка дає швидкість руху. Я зараз вишиваю повільно для того, щоб ви бачили процес, розгледіли, як вкладаються стібки на лицевій. Але коли ви вивчите свій модуль, рух у вашій схемі, тоді це дуже швидко, тому що не витрачається час на перетворення хрестиків, на вигадування руху в кожному моменті. Не треба видумувати, як далі пройти, щоб отримати ідеальний виворіт, не псувати лицеву заради того, щоб втримати якість на вивороті. Все це вже, якщо ви знаєте правила, це автоматично. Ви завжди знаєте, як рухатися в тому чи іншому місці. Навчаємося ми на курсі за допомогою маршрутних схем, дистанційно проходить навчання, тобто я пояснюю рух за допомогою нумерації в схемі, порядкова нумерація в схемі. І ми спочатку вивчаємо рух у схемах на папері, я перевіряю, потім заучуємо його на тканині.
Так, помилилася. Вийду. Так. А ні, не помилилася. Так ось. Зачіпається цей куточок і все.
Цей зразок не є навчальним, тобто те, що ви тут побачите, якісь рухи, їх замало для того, щоб отримати якісну лицеву і виворіт ідеальний, але ви зможете побачити, який результат дає техніка, якщо її вивчити, і наскільки легкий і швидкий рух виходить при цьому. Цю техніку було б добре знати тим, хто вишиває на замовлення. Я свого часу вишивала на замовлення, вона мене врятувала, тому що вона дає швидкість і зрозумілий рух, і двобічну якість. Так, де я? Закінчується ниточка у мене, закріплююся на вивороті, закріплюся. У мене є урок про закріпки, він відкритий, він є в телеграм-каналі. Ви можете ним скористатися, я залишу посилання. Під цим відео залишу посилання на телеграм-канал, в якому є урок про закріпки. Ви зможете детальніше подивитись. Але знання самих закріпок цього замало для ідеального вивороту. Тому, якщо захочете вивчити техніку, то є курс навчання. Звертайтеся, я вам покажу, де він і як це проходить. Зачепила не за ту нитку.
Так, у нас є нагода подивитися на виворіт. І зараз продовжимо роботу. Це ж не обшила краї, трошки обсипаються. Так, де ми зупинилися? Ми тут ось зупинилися. Стартові закріпки у нас петельні, таким чином зберігається якість лицевої, зменшується витрата ниток. Щодо витрати ниток, то, як ви бачите, у нас нитка витрачається лише на лицеві і виворітні стібки. У нас немає протяжок, у нас немає переходів попід хрестиками, у нас немає заплутування, заплітання якогось там, накладання третього стібка на другий, як це зазвичай роблять, аби вигадати ідеальний виворіт. Тому економія нитки йде максимальна і витрата нитки йде лише на виконання лицевих та виворітних стібків у хрестиках. І все. Техніка моя авторська, ви її не знайдете на просторах інтернету. Можливо, зразки можете побачити робіт, але навчальний курс він закритий. Курс зараз знаходиться у месенджері Фейсбуку, але я планую його зробити ще й в телеграмі. Поки що він лише у Фейсбуці є.
Ось таким безперервним рухом ми повертаємося в стартову точку і закриваємо наш останній хрестик. Таким чином ми отримали роботу якісну, без різних протяжок, без переходів, без накладань зайвих стібків, з однаковим нахилом верхніх стібків усіх. На вивороті ідеальний виворіт. Зараз зроблю ще закріпку. І при цьому ми зробили це швидко, якісно і мали зрозумілий рух. Ось так працює техніка, показала вам такий зразочок невеличкий. Але трошки помилилася тут у схемі, не виконала ось цей ромбик. Ну, принцип ви зрозуміли. Це не впливає кардинально на те, що я поки хотіла показати, тому це ж так на камеру щось можу втратити з уваги. Ось і все. Хочете навчитися, треба лише ваше бажання. Курс платний. Поки що він коштує 1500 гривень, далі буде дорожчим, тому що я його зроблю трошки інакше за допомогою графічного дизайнера, тому поспішайте підключитися. Ось так.